Добрий день вам знову з міста Детройт. У мене тут є дві дуже гарні машинки. Одна ось така, друга ось така. Ну, ця так, трошки побита, не сильно. Обидві тачки без ключів. А тіпи, яким я привіз машинки, ці дві, без форкліфта. І вони типу такі кажуть: та ставай тут, час ми цим tow truck ом стянемо. Ну, типу, лебедкою. Я кажу, тут якби колеса немає. Як ви собираєтеся стягувати? Прийшли тільки що тут араби якісь. Щось постояли, подумали, пішли кудись. Ну там другий чувак приїхав. Його зараз розгружають. Ну, в нього, то тому що я бачив, там тільки спущені колеса на цьому. На Малібу там йому привезли. Вони вже, походу, його скинули, вони вже справилися. Ну да. Швиденько він приїхав хвилини дві тому. Ну, може, вона в нього run and drive, а от у мене ніфіга не run and drive. Цікаво, як воно то все буде. Що вони придумають. І да, є ще один нюанс. Мало того, що вона без одного колеса, так от у неї ще й з іншої сторони колесо. Явно з ним не окей. Передні колеса вивернуті, але це, я надіюсь, хоча б можна буде повернути. А ось тут є отака цікава штучка. От якщо придивитися, вся оця частина тримається на одному болтику. От все, більше ніде не тримається. Чисто один болтик. Тяжка випала йому доля, але протримався. 600 миль по дорогам Індіани, хто в курсі. Витримав? Цілий Рем. Все, тип поїхав. Easy stuff. Просто пару хвилин і він поїхав. У мене так не буде. Нормально. Тільки скинули тачку з трейлера, вже міняють колесо. Прям просто отак. Отак люди працюють в Америці. Що це буде? Це мені інтересно. Наверно, зря я рампи достав.
Have any idea how to do this?
The proper way is jack it off and put a piece of block of wood right under here. But that won't work because it's already hitting that piece, that right there.
<laughs> Yeah, one more thing. We have no key of this car.
What's that?
No key.
No key?
No key.
Is it push button?
So maybe we cannot put it in neutral.
Is the steer? Can you turn the steering wheel?
Yeah. Це я ще на погрузки хотів зробити, але щось забив. Досить легко крутиться.
Neutral, I'm not worried about.
Каже, за нейтралку не переживай. I'm professional, you know. Блін, але хороший рам. Цікаво, за скільки вони його взяли. В офігенній комплектації. Блін, скучаю за ремом, реально. Мені салон. Та й не тільки салон, мені в цілому рем набагато більше подобається, ніж Форд. Але Форд їде. Да, якось там. Міст відригнув. Мінус 10 днів роботи, плюс 10 днів до ботні. Але так, по-іншому їде. По всьому іншому. Чувак вже зацепився за мій трейлер, уже застряг, ми ще нічого не почали робити. <laughs> Цікаво, це місце там спеціально, щоб так його буксирувати. І що, він просто почне тягнути? Да ну. Бляха. Умудрився ще й перецепитися через мою лебедку, яка в мене не працює.
Alright, cool.
Це не cool, бо він не тільки тут перецепився за неї. Він ще й там за неї зацепився. Ой-ой-ой.
Alright. That'll work. Thank you.
You're welcome, ё-моё.
The only downfall is there's no brakes on it. Oh, I guess I'll just go real slow for a minute.
Не придумав нічого. Хто не поняв, він типа сказав, що тут є уклон трейлера. І типа, як тільки воно дойде десь сюди, вона просто покотиться вниз. І він каже, та я просто буду медленно робити. Подумав, подумав, нічого не придумав. Що масло якесь накапало. От що з моїм трейлером вийшло за 600 миль від того болтика. Тобто не болтик поламався, а він ще й роздовбав мені трейлер. От вам болтик. Помните, в якихось відосах я показував, що болтик до рема стоїть 70 баксів? Може, не зря він стільки коштує.
Ну так, да, тепер це виглядає набагато краще.
Oh, I still don't like that.
Не. Так, болтик, держися. Та що він переживає? Давай газу, що воно тут, блін, кудись щось розіб'є чи що?
Just in case if that falls off of there.
Ага. Напишіть в коменти, що ви думаєте. От прямо зараз поставте на паузу і напишіть. <laughs> Це щось поможе? <laughs> Опа, тачка перейшла з болта на цю штуку, що він підложив. Можливо, make sense. Якщо вона не розтрощиться.
Nothing. No brakes whatsoever.
Maybe brakes working. Okay, let's try.
All right.
Yeah. Yeah, brakes working.
Brakes work.
Yeah.
Go ahead, let off. Turn the wheel this way.
Странно, а що це за left?
That works.
Я ще оце катаюся і думаю. Щось там випало. І що це думаю, непогана робота. Їм вони заробляють. Просто довбанутися скільки. Towing дуже дорогий в Америці. Але от з такими, наприклад, кейсами довбатися, може, і не дарма вони так багато заробляють. Що мені не видно, що він там наробив. Нормальний домкрат виходить. Дорогий, правда, домкрат. Непогано йдемо.
Brake.
Що він сказав? Чи brake, чи great?
All right, just hold the brake for a minute.
Це було інтересно, але це було сильно легше, ніж я думав. Думаю, якийсь екшен буде там. Рем упав, щось відвалило. Якби отак. Smooth and slowly. That's right. Так, є ще один. Ну цей вже не такий цікавий, його легше скинути. Я так думаю. Хоча, наскільки я поняв, Рем був на нейтралці, а це теж без ключів, не знаю, чи воно на нейтралці.
Next time. Lift it up. More.
Отак от гідравліка творить чудеса. Попридумували люди, як можна речі в 20 разів тяжеліші за них, чи в 30, чи в 40 піднімати, тримати. Але і ці речі, <laughs> що в 20-30 разів тяжеліші, люди ж собі і придумали. Що він там вишукує, інтересно? Так, тут у нас стрельнуті подушки, а вона стоїть криво. І вона на ручнику. Або на передачі, скоріш за все. О, руль повертається взагалі на easy. Це дуже добре. Щас він мені покаже, як це на нейтралку поставити. Бо от оцю шайбу. Я розумію, як на нейтралку ставити рычаги, там, типа, є свої мутки.
Right. For 24 Ford Escape.
Не, ну прогуглити я теж вмію.
Oh, never mind. It don't go in neutral.
Давай.
There's no neutral override switch.
В смислі немає. Бляха, в нього ножик з собою, у мене ножик в траку. Не хочу туди вертатись. Ну тут якась ручка валяється. Давай, сделай це. Ой, я ручку поламав. О, єсть. Кажеш, Little Orange Handle, який треба потягнути. Да як це так, що його немає? Ребята, ви так упали, що я навіть не поняв, куди камера ділася. Коротше, що я зробив? Що я наділав? Я порвав цю панель. Ну вона там взагалі на соплях трималася. Де це воно було? Вот тут. Мені кажеться, що я знайшов цю штуку. Тільки я її боюсь дьорнути. Може, на ній тормоза не працюють, а ще ж чувак під машиною. А, ні, це не воно. Це подушка. Airbag на цьому тримається. Да як так? Воно ж повинно бути.
Ребята, хто мені там писав, що я провода рву і ріжу? Я от відключив. Why?
<laughs> What you do?
<laughs> I just taking off this.
But, yeah. You're pretty damn close to the edge.
А, я поняв, він вузький, він з тої сторони трейлера достає вже до краю. Інтересно, що він сказав, що це буде в два рази тяжеліше? Для мене це в два рази легше, ніж Рем. Easy peasy lemon squeezy. Job's done. 50 хвилин це все зайняло. Ну, я маю на увазі, я приїхав сюди 50 хвилин назад. Поки ще інспекцію зробить, поки він скине цю машину. І вибити бабло з чуваків. Хоча я от не знаю, я без ствола. Вибити бабло з чуваків в Детройті без ствола might be not easy. Give me my money. Give me my money. Все, я готовий. Та, нормальна тема. Я би працював на towing у. А ви що скажете? Цікаво було би вам дивитися? Thank you.
Because you stayed the extra day.
For a long time, yeah.
I appreciate you.
Да, я на цих тачках потеряв один день, тому що йому на Манхеймі рахунок заблочили по якійсь причині, і він дуже довго з цим розбирався. Точніше, не він розбирався, він насправді швидко з цим розібрався. Манхейм дуже довго підтверджував, щоб мені відпустили тачки, і того я один день через це потеряв. Правильно? Good job.
Have a good one.
You too. Наскільки я почув, він 170 доларів взяв за це, от за годинку. Типу, ну, якщо на своєму траку отак працювати, 170 баксів за годинку. В принципі, тут таке. Ну, він типа сказав, що це він перший раз таке робить, типа. Але в цілому нічого складного. 170 баксів за одну годинку. Ну, опять же, якщо ти company driver, то я не знаю, скільки вони там мають з того всього. Їдемо далі. Цей день настав.
Hello.
Have you picked up from here already?
No, it's first time.
Okay, let me explain this to you.
Ага.
Before you go over there and get your cars, I need you to have your ramps down because you cannot stage your cars beside your truck, okay?
Okay.
Because there's not enough room on this lot and it gets pretty busy down here. So you might want to go, okay?
Okay. Okay. I still have 30 minutes. Okay.
Okay, thank you.
Thank you. Вот так от все серйозно. Я встиг даже стрепи змастити. Вона каже, підготуй рампи, тільки після цього іди забирай машину. По одній. Забрав машину, під'їхав і одразу заїхав на трейлер. Ти не можеш ставити машини біля трейлера. Тому що, знаєте що? Тому що у них тут мало місця. Нема куди ставити машини. Мало місця. Наголосила на тому, що забирай машини в правильному порядку. То, що ти собираєшся першим поставити, то першим і забирай. Ні в якому випадку не можна поставити тачку поруч з траком. Інтересно, а в нього вона в болоті? При тому, що це абсолютно нові машини. Де він на відстані від поїзда до цього завода знайшов болото? Погнали. Де воно? PD 209. Somewhere over there. Чого в них semi такі чисті? Як вони так працюють, що в них такий чистий трак? Я тут страдаю, бо не знаю, де трак помити, бо постійно в дорозі. А в них вони такі чисті. Десь підемо, як обично. PD. PD 209. Тільки не треба dually, я не хочу dually, пожалуйста. 7, 209. О, не dually. О! Ще й з довгою кабіною. Ще й криво стоїть. Всі якби нормально стоять, а іменно той, що я забираю, стоїть по-рагульному. Де там той parking lot number? Йо-моє. Моє. Моє. Ну, щоб я для роботи такий забирав. 3500. Що ми тут маємо? Total price 103 тисячі 255 доларів. За що? Чого вони стартують з 50, да навіть не з 50, за 38 є 3500, а цей стоїть 103 тисячі. Ну да, тут здоровенний телек. Приємна шкіра новенька. Достатньо чисті на сьогоднішній день перчатки. Я їх стирав 3 дні назад. Але тут вже й до мене все зробили. За що? За що 103 тисячі? Давайте глянемо, поки є така можливість. Що оце таке? На що цей простір? Так. Це повинно якось. Да, от воно складається. І тут ми маємо. Нічого інтересного ми тут не маємо. Чи є щось. О, це що таке? І тут ми маємо місце, щоб стволи возити. І отут ще якесь є місце, щоб подовші стволи возити. Та й все. Я думав, там щось поінтересніше буде в цьому просторі. 8200. Вага пишеться. 200. Одометр 0. Блін, от ну хто придумує ці сучасні автомобілі? Чого я, щоб побачити пробіг, должен клацати, кудись залазити, десь, блін, його вишукувати? Чого він не може бути одразу? Idle, total. Оце, напевно. А, це Engine Hours, блін. Тобто я Engine Hours, мотогодини, нашов, а пробіг не можу знайти. Хто це придумує? Чи то я його просто не бачу, він десь тут є. Коротше. Одометр 0. Це ж нова машина, нова машина. Photos. Please. Peel off this film before use. Да, я настраю його, але я не бачу нічого. Давай, херяч на всю, ми в Техасі. Ой, який селектор неудобний. Він став ніжнішим. І от ти не можеш попасти в передачу, яку тобі треба. Він став ніжнішим, ніж у мене був на ремі 22-го року. Що, погнали? Дайте мені feel the power of transport mode. Не їде. Так, тут мало би бути, мабуть, якось по-іншому. Але ми на ремі. Цей бордюр для нього не бордюр. Перший є. Так, я не поняв, що треба віддати на прохідній. Оце, мабуть. Або оце. То й то віддам. Я думаю, що це оці штуки.
Що, невже я оце забираю? Да? Оцю раму я забираю. Ого, які довгі двері. Вот. Ой, стукнув зеркало. Не страшно. Вот в 3500-му отут закінчуються двері. Ну, отут, отут. Тобто, типу, трошки більше тут є простору. О, так нормально. Що, типу, щось положити можна. Ну, це комплектація попроще. Там листочок з прайсом висить. Ну, тут все як у мене було. Все те саме. Ковпачки ці лежать. І тут теж, от якби за оцим, де написано Ship Mod, повинен бути пробіг. Но я Ship Mod надпись не вберу ніяк. І все, і пробіг я не побачу. Ну, тут кондьор, я розумію, як паше. Коротше, от чого мені не вистачає в Форді. Датчик рівня дефу. Яка прекрасна штука. Форд. Чого ви його не добавите, а? А? <laughs> Баркод сканер. No camera found. <laughs> Ти не знайшов камеру на телефоні? Ну, знайшов. Дякую. А, в будь-яке вліз. Так, що ми тут маємо? Тут ми маємо 73 тисячі, 5500 на рамі. Ой, на рамі, на шасі просто без беда. 73 штуки стоїть. Single cab. Як думаєте, дорого чи не дорого? Я серйозно запитую, от ви бачите перед собою оцей от грузовик. Як ви думаєте, 73 тисячі доларів дорого для такої машини? Напишіть там в коментарях. Мені дуже інтересно почитати. Фу, це говно. О, такий Форд, як у мене поїхав. Тільки з додатковим баком. Так, що ж ми тут можемо побачити? Тросик ручника, наскільки я розумію, мої пізнання в механіці. Кардан. DPF це називається. Да. Чи сажовик по-українськи. В Україні його так називають. Тут він називається DPF. Фільтр вихлопа. Резина. Камінці. Ладно, я ж жартую. Чисто, от ви поняли, якби і продають сам грузовик. А то, що ти будеш на ньому робити, це вже твої проблеми. Ти вже типа сам собі придумаєш, який йому кузов треба. Типа захист, бак пластиковий з кучою всяких датчиків. Це паливний фільтр, я так розумію, буде тут. Чи паливний насос, точніше. Ресори, фонарі. Все. The lesson is over. Такі здорові двері. Ще раз стукнув в зеркало.
О, це нормальний селектор. Сразу попадаєш туди, куди треба. Так. Розкласти. О, ні, ніфіга. Я думав, це є кнопочка, щоб розкласти зеркало. Немає такої кнопочки. Все робиться по-мужицьки. Праве далеко, не розкину. Тут через вікно видно все. База довга. Це інтересно. Ну, тут все по-привичному. Їде чітко так, як я розумію. Подожди, це ж 5500, да. Чим він відрізняється? Ну, окрім того, що тут single cab. Та нічим не відрізняється. Сидиш як в 3500, їдеш як в 3500. Те саме все. Ух, яка там яма була. Бачите, як шатає. Це через те, що ззаду нічого немає. Задок легенький і його отак тріпає. Оце можете собі прикинути, що буває, коли скидуєш трейлер і їздиш без трейлера. Тріпалово ще то. Там бачу, труба вже підрихтована кимось в правильну форму. Інтересно, а він ширший, ніж 3500, чи такий самий? Давайте не будемо думати, що такий самий, а підемо подивимося. Да, він трохи ширший. Напевно, на оцю штуку. Тобто, а в 3500 колесо йде по крилі. Що в нас тут вийшло? Спереду він ширший, ніж 3500. Но тут от я бачу, що він по заднім осям, ну тут взагалі не випирає з трейлера. Я звик, що 3500 на дулях. На дулях! Випирає на от стільки з обох сторін. А тут тільки з однієї. Значить, в нього задня ось трошки вужча навіть, ніж 3500-го. Це отака штука. Кондьор на максимум, хай охолоджується. Тут нагрілося, поки мене не було. Ні, не то. Тут у мене є щось поінтересніше. Вот так от прям. Прям вот. Трохи льод розбитий. Вон, дивіться. Який кусок льоду.
Давайте, напишіть мені щось про перчатки, якими я тільки що говно здирав з рема. Ну, оце інше діло. Що там, хто хоче обзор життя в траку, щоб я розказав, що всередині, де як знаходиться, як розкладено і як так жити. Так. Треба закінчити почату справу. Пишіть коментарі. Бо що це за діла? У мене сьогодні був зранку опублікований відос. Це пройшло годин 7. І там 200 переглядів і ні одного коментаря. Ви що? А ну напишіть, що ви думаєте про те, що відбувається, про те, що ви дивитеся. М? Поки ви пишете, я тут вам хочу показати, що давно пора варити трейлер. А він досі не приварений, бачите? Бачите, що відбувається? Звісно, таку херовину возити. О, я не подивився, скільки він важить. Але я думаю, через те, що маленька кабіна і без цього беда. Оцього беда, да. Ліжко називають це американці. Ні, якщо туди матрас покласти, офігенне буде ліжко. То я думаю, він важить, напевно, ще й навіть менше, ніж цей. Продовжуємо почату справу. Щоб краще крутилось. Вот така штучка. Вот така штучка. Раз, два, три, п'ять, 10. Тут повно таких місць. І десь тут було моє улюблене. Вот воно. Прям кайф. Вот. Чувствується таке вот воно робоче. Робоче. Понимаєте? Робоче. Щоб ніхто не спер рампи.